Всім здравствуйте, продаємо квартиру в центрі Вінниці, Ж К «Правильний вибір», Монастирська сорок один. Зайшли в квартиру, черновий варіант. Зразу е, окремий санвузол, ванна кімната, санвузол. Можна з'єднати, як ви розумієте, кухня велика, простора, автономний газовий котел, охорона страж, вид з вікон, там у нас Макдональдс. Самий центр Вінниці. Середній поверх, четвертий з семи, є мінус два поверхи. Там, де парковка, бомбосховище. Ви мене знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця, можете вже дзвонити. Агенція «Ключ Вінниці». Офіс у нас на Соборній. Так, це у нас друга кімната. Вид з вікон. А дзвонити ви знаєте, куди: нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці або нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці. І така комора ще може бути гардеробна. Захочете, можна вивести навіть туди труби, ще один санвузол. Ну, зазвичай це, звісно, роблять як гардеробну. Тобто кухня, одна кімната, друга кімната, гардеробна, ванна, санвузол. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.